Доброго вам, громада, доброго підписникам Єланецької громади, доброго всім тим, хто мене знає. І всіх цікаве те питання, чим закінчилась історія з офіційним дозволом пограбування пенсіонерів. Що я вам можу сказати? Поліція умила руки, як Юлій Цезар перед розп'яттям Ісуса Христа, і сказала, депутати проголосували, ми ні в чому не винні. Дальше, Ощадбанк. Ощадбанк е- мовчить. Мовчить. Тобто, скажімо так, єдиний здобуток працівників Єланецького відділення Ощадбанку – це те, що вони зателефонували пенсіонерці з претензією про розповсюдження інформації і з погрозою побачимо, що буде в понеділок. Ну, як ми бачимо, на сьогодення в понеділок нуль. Тобто ж, тим самим працівники банку продемонстрували свою повну бездіяльність, повну, ну, скажімо так, їм глибоко начхати. Їх цікавить тільки їхнє місце, на якому вони сидять. Більше їх нічого не цікавить. Чи вкрадуть у вас кошти, чи не вкрадуть у вас кошти. Це державний банк, там є начальство свише, і вони хай вирішують. А їм насрати на вас і на вашу думку. Скажімо так. Тобто зв'язку після, після того, як вони з претензіями до пенсіонерки більше не виходили, і я так думаю, що вони і не вийдуть, тому що їм насрати. Просто насрати. І говоріть, що мені завгодно, але дану тему я буду далі висвічувати, надавати інформацію, поки не буде вирішено питання в користь пенсіонерів Єланецької громади. Шановні, що поліціянти, що представники Ощадбанку, я завжди був за громаду. І я буду ставити запитання. Питання ті, що вам неудобні.